Христос воскрес! Цим пасхальним, апостольським і вічно живим привітанням щиро вітаю вас, дорогі мої подоляни, із великим, всерадісним святом, світлим Христовим Воскресінням, з Пасхою Господньою. Закінчився піст. Я думаю, що очистившись духовно і разом з тим і тілесно, тому що піст у собі вміщає піст духовний і піст тілесний, ми прийшли до цього свята, яке сьогодні святкуємо підготовленими. І та радість, яка сьогодні переживається нами і буде переживатися не один, не три, як хтось думає, і навіть не тиждень, а цілих 40 днів. Були святі, які цю пасхальну радість один раз її отримали і пронесли її на протязі всього свого життя. Прикладом цьому може бути нам преподобний Серафим Саровський, який тих, хто до нього приходив, зустрічав словами «Христос воскрес, радість моя». І тому сьогодні, переживаючи це велике торжество, ми маємо таку велику радість. Хай цієї радості ніхто від нас не відніме. А ви цією радістю живіть, ви цю радість розділяйте із тими, хто сьогодні поруч із вами і потребує і доброго слова, і підтримки, як матеріальної, так і словесної, духовної, людської. І якщо ми будемо примножувати своє духовне багатство добрими ділами, добрими словами і помислами, тоді та радість буде відчуватися. Тоді благодать Святого Духа та радість Воскреслого Господа буде жити дійсно у наших серцях і у наших душах. Дорогі мої подоляни, не від себе, а від Воскреслого Христа Життєдавця зичу всім вам всього того, що хочу побажати і собі, і найбільшим, і найкращим моїм друзям і рідним. Це, звичайно, кріпості сил духовних і тілесних, всякого добра і благополуччя, і, як ми кажемо по-земному, щастя, здоров'я і всесильної Божої допомоги у тих непростих і нелегких на сьогоднішній день наших життєвих шляхах. Я хотів би побажати, щоб окремий шлях кожного із нас обов'язково привів до Бога. Ще раз і ще раз у ці святі і нарочиті дні, вітаючи вас із святом, прикликаю на всіх вас благословіння Христа Воскреслого, благословіння неба. І хай та радість, яка сьогодні зійшла на землю, переповнює ваші душі і серця. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!